Вулиця Юліуша Словацького. І виходимо на вулицю Коперника. Найчастіше йшли з того боку вулиці Коперника. Трошки один раз подивитись відео з цього боку вулиці Коперника. Тут теж гарно, теж цікаво. Обходимо головну пошту. Та, Львів останнім часом такий порожній. Не дуже людей видно, не дуже автомобілів видно. Так воно останнім часом є. Пам'ятник Маркіяну Шашкевичу. Маркіян Шашкевич — представник Руської трійці. Ще раз нагадаю, Руська трійця не має ніякого відношення до Росії. Ми перетинаємо провулок Степана Федака. От перехід, що автобус нас пропускає. Та, автобус так виглядає, що хоче нас пропустити. Ну, будемо робити по правилах, він нас пропускає, то ми собі йдемо. Автобус номер сорок п'ять. Він віднедавна відновив курсування по Львову. А, і в той бік от. В той бік в центр, хто не знає, центр в той бік. Ми йдемо від центру. Наліво, наверх, підйомчик на цитадель. Зараз у нас трамвай номер один обжене. Трамвай теж не дуже повний. Ну, то добре, ну, у Львові нарешті нема заторів. Нарешті нема купи людей. Та, я вже казав, ліворуч цитадель знаходиться. А ми підходимо до вулиці Степана Бандери.
Чесно кажучи, я такої Коперніка порожньої не пригадую, коли бачив. Напевно, в своєму попередньому відео, яке ми робили кілька місяців тому. Зазвичай Коперніка, Бандери, вулиці запаковані, все стоїть. Ну, але тепер, бачите, тепер усе інакше. Двічка. І направо піде вулиця Бандери, як я вже й казав. Фонтанчик. Фонтанчик — це завжди гарно. А фонтанчик в центрі Львова — це дуже гарно. сорок п'ятий автобус, там ми вже казали, він відновив курсування, але з тою різницею, що колись він ходив такий великий, а зараз він ходить маленький. А й тюрма на Лонцького. О, до речі, сорок восьмий автобус їде, він теж віднедавна відновив курсування і насправді мало хто ще у Львові його бачив. А ми вам вже його покажемо. Вулиця Грабовського. Вітання нашому шанованому підписнику пану Андрію, який проживає на вулиці Грабовського. <laughs> Завжди раді бачити його коментарі про Львів і про Борислав. А, а тим часом підходимо до перехрестя, яке вважається у Львові одним з найскладніших. Там справді перетинається не одна і не дві вулиці, а більше вулиць. І знаходиться там далі ретро-гараж, з якого в нас є відео всередині, що і як там. Кому цікаво, теж можна подивитися. Там виставка автомобілів, велосипедів та іншої техніки.
Ліворуч назви магазинів <laughs> не встигають мінятись. У нас тут це і кілька років тому було відео, і цього року було кілька відео, але <laughs> я вже сам починаю бачити, що не встигаю за назвами. Колись давно тут було все просто. Тут було два хлібних магазини, так років так сорок тому, та тридцять. <laughs> На сорок, думаю, теж, ну тридцять точно. А зараз тут купа всього, але нічого довго не затримується. А, дев'яточка автобус, мурований автовокзал. З одного кінця міста фактично в інший кінець міста, і не просто в кінець міста, а ще й в Муроване їде. О, ретро-гараж, видно? Я розумію, там відбувається реконструкція, ремонт даху. І доходимо до вулиці Сахарова. Якраз нам пощастило світлофором, що треба встигнути, бо тут можна дуже, дуже і дуже довго чекати на зелене світло, тому поки воно є, краще переходити. А і ми на вулиці Сахарова. Вулиця Сахарова теж у нас є на каналі. Правда, не в літню пору, а в зимову. Та, ретро-гараж там явно щось відбувається, якісь зміни. Я коли дізнаюся, я вам потім обов'язково розкажу, що і як там нового. О, нагадаю, що бачите, ми стартували від головної пошти і пройшли вже так доволі далеко. Так, зараз шістнадцята десять. Хто думає, що це традиційно шоста ранку, ні. Це не шоста ранку. Пройшли доволі далеко вулицею Сахарова. Та в нас до відео, яке вийшло, це вулиця Богуна. Та, до відео, яке в нас вийшло десь півроку тому з вулиці Сахарова, було дуже багато коментарів в такому плані: о, це та вулиця, я там колись жив, я там колись народився. Вирішили ще раз прогулятися принаймні частиною цієї вулиці.